Дві тисячі років тому, коли появилася в Вифлеємі зоря, яка сповістила про народження Божого Сина, ознаменувала світові спасення. Через те, що в тому місці Давидовому місті Вифлеємі народилось немовля Месія, предвічний Бог, який спасає людські душі від загибелі. І з того часу ми, християни, шануємо ту подію і славимо Христа, який народився в колядках, в духовних таких християнських піснях, піснеспівах. Українські звичаї в час святкування Христового Різдва є споконвічні такі гарні, світлі. Сім'я напередодні ввечері зустрічається всі в купці, з'їжджаються з родини, родини з'їжджаються, дітки приїжджають з міст до сіл, до своїх батьків, сідають всі спільно, моляться, сідають за спільний стіл, вечеряють. Далі, якщо є служба ввечері, то йдуть всі в храм на, на, на вечірню службу, там всенічно все, а по вечір'ї Різдва. А зранку всі проснулися, йдуть до храму, жінки беруть такі хустини красиві, українські, йдуть, значить, до храму, сім'ї, діти, дорослі, колядують, славлять Христа, що народився Він, і ради нас на нашого спасіння, то дуже гарні українські звичаї. Є, звичайно, нездорові звичаї, якісь дідухи, бабухи носять, ну хто собі хоче, я нікому нічого не бороню. Але по Євангелії, візьміть Біблію в руки, почитайте Євангеліє, там такого немає. Так само от жінки на рахунок дванадцять страв. Де таке написано про дванадцять страв? Хто придумав? От придумала якась там жінка, а далі вже там, як би сказати, люди з покоління в покоління з уст в уста передають надвечір'я Різдва строгий піст. Якщо строгий піст, можна обійтися картопелькою відварною чи горох, капуста повечеряти. Ні, дванадцять страв наїстися, напхатися, в очі на лоб вже вилазять, вже в них Різдво, Різдво. Різдво то має бути духовне. Попостились, розговілись, пішли до храму, помолились, подякували Богові, бо всяке дихання нехай славить Господа, написано. І тому славте Господа в колядках, в духовних піснеспівах. А ні, дванадцять страв, а в церкву не йдуть. То, то не Різдво, то обжорство, то гріх. Різдво святкувати двічі. Ну, та можна навіть і кожен день святкувати. Якщо в вашому серці народився Ісусик, якщо в вашому серці живе любов, то святкуйте кожен день свято, яке називається життя. Життя. А саме головне, будьте народжені згори від води й Духа Святого, то буде найкраще. Але нормальні християни, ну всі нормальні християни, але ми, українці, маємо шанувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Хейтіть мене, не хейтіть, амінь. Все, в кожній книжці пишеться двадцять п'яте грудня.